Є таке собі місто, де приймаються рішення, які впливають на долю країн, де судять воєнних злочинців, а шпигуни з усього світу ведуть невидимі війни. Гаага – місто, що ніби загубилося серед спокійних голландських пейзажів, насправді є епіцентром боротьби за справедливість, дипломатичний баланс і глобальну безпеку. Його фасади – мовчазні свідки найважливіших юридичних битв двадцять першого століття. Але що ховається за офіційними будівлями і прапорами міжнародних організацій? Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. А ми рушаємо далі. Щоб зрозуміти роль Гааги сьогодні, варто зазирнути в її історію. Колись невелике містечко на узбережжі Північного моря поступово стало місцем, де вирішуються найважливіші питання світової політики. Саме тут з тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року почали збиратися перші міжнародні конференції. А Палац миру, збудований за кошти американського мільйонера Ендрю Карнегі, став символом віри в можливість вирішувати конфлікти не зброєю, а словом. Сьогодні, в епоху гібридних воєн, кібератак і міжнародних трибуналів, Гаага знову на передовій. Вона не просто столиця права, вона арена, де переплітаються інтереси держав, глобальних гравців і навіть таємних організацій. Після початку повномасштабної війни в Україні, після ордеру на арешт Путіна, після витоків інформації про шпигунські мережі у самому серці міжнародної юстиції, питання, що таке Гаага сьогодні, стало не просто актуальним, а критично важливим. НАТО, Європейський Союз, ООН, розвідки, медіа – всі мають тут свої представництва, свої джерела, свої інтереси. Гаага – це геополітичний нервовий вузол Європи, точка, де стикаються бачення майбутнього світу. З одного боку символ права, з іншого – ідеальне середовище для шпигунства, дипломатичних ігор і прихованих маніпуляцій. Історія, яка колись починалась з прагнення миру, тепер переплітається з напругою навколо світового порядку. То що ж робить Гаагу такою особливою? Чому саме це місто стало магнітом для юристів, агентів і журналістів-розслідувачів? І чи є в ньому місце для правди, коли навколо стільки тіней? Запрошуємо вас у подорож в саме серце міжнародного права. І не лише права. Далі ми розкриємо неочікувані таємниці Палацу миру, розберемо, кого судить Міжнародний кримінальний суд і чому деякі країни вдають, що його не існує. Ми зануримось у світ шпигунів, дипломатичних ігор і навіть прихованих спецоперацій. І наприкінці спробуємо додати відповідь на головне питання: чи зможе Гаага залишитись містом миру у світі, де кожне слово і кожне рішення – це зброя? Серед зелених алей і суворих силуетів посольств Гааги виростає одна з найвідоміших будівель у світі – Палац миру. Його червона цегла, неоготичні башні та спокійне дзеркало фонтану біля входу наче говорять: тут вирішується доля світу. Але мало хто знає, що цей архітектурний символ міжнародної справедливості з'явився на карті Європи завдяки мріям і грошам американця, який мріяв побачити кінець усіх війн.
Ендрю Карнегі, сталевий магнат, що розбагатів у США, вирішив інвестувати не в бізнес, а у мир. Його грант у розмірі півтора мільйона доларів на початку двадцятого століття став фундаментом для створення Палацу миру. Збудований між тисяча дев'ятсот сьомим і тисяча дев'ятсот тринадцятим роками, він став домом для постійної палати Третейського суду, першого органу для вирішення суперечок між державами без зброї. Згодом до нього приєднався і Міжнародний суд ООН, головний судовий орган Організації Об'єднаних Націй. Палац не просто прикраса міста, це серце міжнародної юстиції. Саме тут розглядаються справи про кордони, війни, економічні санкції, екологічні катастрофи. А в його залах без перебільшення можна відчути історію. Інкрустований мозаїкою стіл з Італії, китайські вази та навіть годинник із Швейцарії. Все тут символізує ідею глобального миру через співпрацю. Проте за красою архітектури криється серйозна дипломатична робота. Судові процеси тут не схожі на ті, що ми бачимо в кіно. Немає театральних промов чи гучних вигуків, але кожна фраза, сказана у стінах цього палацу, може змінити напрям політичної історії. Наприклад, саме тут розглядалася справа про анексію Криму, суперечки між Чилі та Болівією за виход до моря, справи щодо геноциду та фінансування тероризму. Архітектурно Палац миру – це гібрид європейських стилів із національними елементами країн-засновників. Кожна кімната – подарунок окремої держави. Цей символізм говорить про головну мету установи – зібрати світ разом, попри відмінності, та вирішувати конфлікти через діалог, а не через війни. Але чи завжди тут царує мир? Як ми дізнаємось далі, навколо цього символу справедливості вирує не тільки юридичні суперечки, а й політичні, а іноді навіть шпигунські ігри. Поки світ дивиться на фасад Палацу миру, за лаштунками точиться інша боротьба, менш видима, але не менш важлива. І якщо Палац миру – це спокійний символ дипломатії, то Міжнародний кримінальний суд у Гаазі – це грім у тиші. Створений у дві тисячі другому році після ухвалення Римського статуту, Міжнародний кримінальний суд став першим постійним міжнародним трибуналом, що має юрисдикцію над воєнними злочинами, злочинами проти людяності, геноцидом і злочином агресії. Його мета – зробити так, щоб жоден диктатор, жоден генерал чи голова держави не почувався безкарним. Але як тільки в Гаазі відкрився перший процес, стало зрозуміло. Цей суд не просто юридична установа, а поле політичного бою. Серед найгучніших справ процеси над лідерами Конго, Кот-д'Івуару, Уганди. А в дві тисячі двадцять третьому році світ сколихнула новина. Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Володимира Путіна за воєнні злочини в Україні, зокрема депортацію дітей. Це стало сигналом: навіть найвищі політики не захищені від міжнародного правосуддя.
І тут починається складна гра. Великі держави, зокрема США, Китай, Росія, Індія, Ізраїль, не ратифікували Римський статут. Більше того, іноді відкрито виступають проти діяльності суду. США, наприклад, запроваджували санкції проти суддів М К С. Це парадокс: головний міжнародний суд з розслідування злочинів і водночас інституція, яку ігнорують найпотужніші гравці. І якщо це вас не здивувало, то ось цікавіше. Навколо М К С постійно кружляють чутки про шпигунські операції. У дві тисячі вісімнадцятому році нідерландська розвідка затримала чотирьох російських агентів, які намагалися зламати комп'ютерні системи М К С. Вони приїхали під дипломатичним підкриттям і мали технічне обладнання для хакерських атак. Мета – отримати доступ до секретних документів щодо розслідування злочинів у Сирії та на сході України. І це не шпигунський фільм, а звіт від уряду Нідерландів. У тіні судових процесів відбувається невидимий конфлікт розвідок. М К С перетворився на магніт для шпигунів. Тут перетинаються інтереси країн, які хочуть контролювати правду, приховувати злочини або ж дискредитувати своїх ворогів. Судді працюють під посиленою охороною. Документи захищені на рівні банківських таємниць, а деякі свідки зникають або вмирають при загадкових обставинах. Чи є в цьому місце для справедливості? Це питання, яке ставлять собі навіть самі судді. Адже щоразу, коли М К С намагається покарати винного, з іншого боку, хтось із сильних світу цього натискає на паузу дипломатично, юридично або через шпигунську гру. А тепер поговоримо про ще одну маловідому, але надзвичайно важливу структуру, що діє у Гаазі – Євроюст. У самому серці Гааги, за звичайними фасадами сучасних офісів, розташовується структура, яка, на перший погляд, не привертає великої уваги. Але саме тут координуються найскладніші операції проти транснаціонального злочинного світу. Євроюст – юридичний мозковий центр Європейського Союзу, що щодня веде невидиму війну з мафіями, терористичними осередками, наркокартелями та кіберзлочинцями. Створений у дві тисячі другому році, Євроюст не є класичним судом. Це орган координації, де прокурори, слідчі та аналітики з усіх країн Є С працюють пліч-опліч. Ідея проста: злочини стали глобальними, тож і реакція має бути глобальною. Якщо мафіозі з Італії переказує гроші через банк у Німеччині, керує людьми з Бельгії, а наркотики транспортуються через Польщу, саме Євроюст забезпечує злагоджені дії всіх відповідальних служб. Та ще цікавіше те, що Євроюст тісно співпрацює з Інтерполом, Європолом, а подекуди навіть із представниками НАТО. Це відкриває перед ним доступ до неймовірних обсягів розвідувальної інформації. У багатьох операціях беруть участь спецпідрозділи, а деякі операції залишаються повністю засекреченими.
Та Гаага – це не лише місто юристів і суддів, це також місто, де кожна третя кав'ярня може бути місцем зустрічі шпигунів, а кожен дипломат – потенційний агент або мішень. Чому саме тут зосереджена така концентрація шпигунської активності? Відповідь проста: жодне інше місто світу не поєднає стільки міжнародних судів, юридичних організацій і дипломатичних місій в одному просторі, а де зосереджені секрети, там і ті, хто хоче їх здобути. Вулиці біля М К С, Євросоюзу та Палацу миру буквально нашпиговані камерами, датчиками руху, блокерами мобільного сигналу. Сучасна Гаага живе у ритмі постійної безпеки, але навіть це не зупиняє шпигунів. У дві тисячі вісімнадцятому році було викрито групу російських агентів ГРУ, які намагалися не лише зламати внутрішню мережу М К С, а й отримати фізичний доступ до серверів. У них знайшли спеціальне обладнання з Wi-Fi глушниками та пристроями зчитування даних, замаскованими під побутову техніку. Такі операції не поодинокі. В останні роки дедалі частіше повідомляється про інциденти, коли розвідники, маскуючись під журналістів або дослідників, намагаються дістати конфіденційну інформацію, що може вплинути на геополітичні процеси. Особливу увагу привертають справи, пов'язані з розслідуванням воєнних злочинів. Держави, які відчувають загрозу, готові на все, аби зірвати або спотворити хід правосуддя. Цікаво, що шпигунські ігри точаться і в дипломатичних кварталах. Тут розташовано понад ста посольств, і багато з них мають подвійне призначення. Звісно, вони обмінюються нотами і ведуть офіційні переговори, але також стежать, слухають, фотографують. У дві тисячі двадцять першому році розігрався скандал, коли виявили, що одна з дипломатичних місій використовувала спрямовані мікрохвильові пристрої для перехоплення розмов у сусідньому посольстві. Гаага – це місце, де стикаються ідеали миру з реальністю шпигунських ігор, де правосуддя шукає свого шляху серед натяків, погроз і невидимих ліній фронту. Місто, що на перший погляд здається втіленням спокою, насправді балансує на лезі між ідеалізмом міжнародного права і брутальністю геополітичних інтересів. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте свої коментарі.